Що ж, ну, взагалі так мені все сподобалось, тому через пару хвилинок я зможу сказати, вже оголосити повністю всі результати трьох команд.
Отже, це випробування завершено. Ви всі дуже старалися, придумали якісь нові блюда. Наш дегустатор готовий вам сказати переможця.
Пробував страву всіх трьох команд, всі мені сподобались, але все ж таки більш різно, різновид страв був у останньої команди, тому приз віддається останній команді. Я вас вітаю, підходьте отримувати приз.
Я
Тебе вітаємо, тому обирай чашку, яка тобі сподобалась.
Дякую, вона дуже гарна.
Вітаємо.
Сьогодні було дуже цікаво, весело. Ми з Лізою не дуже поспішали, тому що не так було багато інгредієнтів, і ми вже там, коли нам сказали, що ми будемо робити, ми трохи напридумували, але інгредієнти досі дуже відрізнялися від того, що ми думали буде. Що вийшло, то й вийшло. Що придумали, то й придумали. Якось не хотілося, а, щоб було щось як завжди, хотіла щось придумати таке, вау. Ось. Але виграла Настя, яка придумала не вау, а найсмачніші і найбанальніші речі. І я дуже за це рада. Але, да, мені дуже сподобалось, як сьогодні все було. Я сподіваюся, далі теж буде ще краще.
Ну, що вам сказати? Ця серія мені сподобалась, тому що це було незвично. Ми не очікували такого. Ми з Машею дуже постаралися, як на мене, приготували найсмачніше, звичайно. Ось. Але самі насправді не куштували. Ні, ми, ми спробували овсяноблин, який в нас вийшов, і це було дуже смачно. Ми всією зйомочною групою дуже смачно поснідали. Тому <laughs> я вважаю, що ми дуже добре впорались. Ось. Але я думала, ми будемо довше готувати, тому що в нас був імунітет з прошлої серії, е- і взагалом сорок хвилин. Але ми вклалися в тридцять дві, якщо я не помиляюся. Ну, Тарасик теж, звісно, молодець, що сказати. Ну, вибрав, кого вибрав. Я рада за Настю. Казали, вони там, вони там готували якісь сумасшедші бутерброди. Ось. Я сподіваюся, це було смачно. Мені не дали попробувати, але я дуже хочу.